Російський опозиціонер Ілля Пономарьов і його дружина постраждали унаслідок нічної атаки дронами на Київщину. В обох осколкові поранення, їхньому життю нічого не загрожує. Сам Пономарьов переконує, росіяни навмисно цілили у його будинок і намагалися вбити. Українським дроном вперше збили російський гелікоптер, пише видання Forbes. І це навіть може бути першим випадком у світі, коли дорогий вертоліт було збито маленьким дешевим безпілотником. Журналісти стверджують, 12-тонну машину підловили під час зльоту за 16 кілометрів від лінії фронту. Росія міняє затриманих іноземців на своїх шпигунів. На свободу випустили, зокрема, американського журналіста Евана Гершковича та колишнього морського піхотинця Пола Уілана. Обоє американських громадян були засуджені в Росії за звинуваченнями в шпигунстві. Шпигун у рясі. На Харківщині СБУ затримала двох агентів ворожої розвідки. Один із них – громадянин Росії і настоятель місцевого храму Московського патріархату. Збирав інформацію про маршрути та графіки руху ешелонів ЗСУ. Ще одна українська медаль на Олімпіаді. Сергій Куліш завоював срібло у стрільбі з гвинтівки з 50 метрів з трьох положень. Чемпіоном став китаєць Ліу Юкун, а бронзу виборов Свапніл Кусале з Індії.